Рада вітати моїх любих малят! Продовжуємо з вами весело вивчати алфавіт. Сьогодні ми познайомимося з буквою Г. Подивіться, яка вона. Вона схожа на вигнутий гачок або на паличку, що збирається на прогулянку. Послухайте, малята, цікаву казочку про букву Г. Жила була на світі буква Г. Вона була дуже добра і любила подорожувати. Одного разу, мандруючи зеленим лугом, вона побачила красиву білу пташку. «Привіт! Ти хто?» – запитала буква Г. «Привіт, я гуска», – відповіла пташка. «Ой, як цікаво! Твоє ім'я починається на мене, на букву Г», – зраділа буква. Гуска запропонувала гулякатися разом. Вони годували горобців, ганяли гусениць і радісно бігали по гарній галявині. Їм було так весело, що вони стали найкращими друзями. Відтоді буква Г знала, що вона потрібна, бо допомагає писати таке чудове слово, як гуска. І кожного разу, коли вона бачила гуску, вона весело глеготала «Га-га-га!» А гуска відповідала їй тим самим. Малята, давайте вивчимо віршик про гуску. Гуска плаче. Га-га-га. В гусака болить нога. Гуска голуба гука. Годувати гусака. Малята, давайте разом повторювати віршик. Гуска плаче. Га-га-га. В гусака болить нога. Гуска голуба гука. Годувати гусака. А зараз, малята, давайте повторювати віршик за допомогою таблички з картинками. Гуска плаче. Га-га-га. В гусака болить нога. Гуска голуба гука. Годувати гусака. Запам'ятайте цю букву, букву Г. І те, що ця буква дуже добра, любить товаришувати і гратися з усіма. Ви сьогодні були справжніми молодцями. Дякую вам за увагу та старанність. До зустрічі!